Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене швиденька розпаковочка. Зазвичай продукти не знімаю, але ж гарні ціни в АТБ побачила. Ось хотіла поділитися з вами. Ось така водичка дуже класна, дуже смачна, по 16 чи 17 гривень в АТБ, тому рекомендую спробувати. Моршинська 22 гривні, ну, її всі знають. Дуже класна ціна на сік, розумний вибір, виноград яблучний і персиковий сік, вони по 28 гривень. Дуже класна ціна на літр. І також Джафа по акції 40, 42 гривні начебто було. Так, голландський сир ось такий взяла. Класний, дуже смачний, він іде з кибочками. Дуже смачний, по 54 гривні. Взяла трішки, збираємося в дорогу, то трішки взяла булочок. Дуже зручно брати з собою. Взяла ось такі ватні диски котон. Мені вони подобаються від своя лінія. Зараз по акції також. І ще також по акції є і пек. Також класна ціна, вони начебто по 21 гривні. Ну, хороша ціна, хороші диски, і цей котон мені подобається вже. Спробувала не один раз, вони класні, не розслаюються, тому заходьте, купуйте, дуже класні ціни зараз. Також акція продовжується на ось такі косметичні серветки, світ своя лінія по 25 гривень ідуть. Ватні палочки і пек коштують 17 гривень, хороша ціна. Так, акція на своя лінія отака каша вівсяна по 8 гривень. Дуже-дуже смачна каша ось отака. Там ідуть лісові горіхи, фундук. Ну, дуже смачна, рекомендую спробувати. Так, для дитини в дорогу взяла ось такі пюрешки по акції по 19 гривень, щось з копійками. Груша яблуко і груша банан. Так, і ще одна кашка. Так, знімаю без штативу швиденько. Лимонна кислота 3 гривні. Ось таке яєчко класне. Дітки полюбляють такі сюрпризики по 17 гривень, якщо з карткою АТБ. Ось така велика упаковка, тут 180 грамів з грушею по 35 гривень. Вони не по акції, але якщо порахувати, то, в принципі, 90 грамів 20 гривень і 180 грамів 35 гривень, то ще навіть і без акції вигідніше купляти великою упаковочкою. Понабирала, поки по акції є. Така соломка, всі її знають, хороша, 7 гривень зараз по акції в АТБ.
Яйця курині хороші. Взагалі немає ніяких питань до них. Єдине, що були по акції. Це саме головне. Так, взяли ряженка, така дуже смачна, класна. Наш український виробник. Купуємо. Так, наступне, що хочу взяти, точніше вже взяла, купила ось такі, як хрустики, можна так сказати, з банановою начинкою, дуже класні, крескою називаються, дуже круті, вони дуже подобаються, ще суперські. Зараз акція на них по 17 гривень, тому взяла 3 штучки таких. Класна ціна. Також класна ціна йде зараз на чай Ловарем. Тут я обрала собі 5 різних видів в упаковочці по 36 гривень. Зараз вони йдуть. Така. Таку взяла собі. Ось така. І тут написано, які смаки йдуть. Кожен смак, 5 смаків по 5 штучок йде. 25 пакетиків. Так. Ще лимонної кислоти. Класно допомагає лимонна кислота вимивати електричний чайник від накипу. Суперська така. Ось. І ще в акції ополіскувач для ротової порожнини від «Своя лінія», також і зелений такий свіженький, і ось такий м'ятний аромат. 20 гривень, я взагалі вважаю, що дуже класна ціна. Так, дуже класна оця така, як спагеті. Вона йде, ну, всередині така, ну, класна, макаронні вироби, як трубочки йдуть довгі. Дуже подобаються нам, класні, не розварюються, незважаючи, що своя лінія, дуже якісні товари. По 39 гривень. Вони не в акції, але дуже класні товари. Так, і ще заходили були в Аврору, побачила ось і хотіла вам сказати, зараз на всі засоби для купання, матраси, якісь подушечки, круги надувні, для дітей багато різних шапочок і так далі. Заходьте, дуже класні бюджетні ціни в Аврорі. Ось, купили по 44 гривні. Ось, і цьому я дуже задоволена. Так, і ще одна пачечка. Також в АТБ також є дуже багато всяких, скажімо так, штучок таких для купання, тому навіть якщо і не на море, то на річку, десь на якісь водойми також можна використовувати. Так, взяла ще таку гречку в пачечках, дуже зручно варить, і навіть ось, наприклад, чи взяти з собою, наприклад, якийсь там пакетик. Хороша, швидко розварюється, класна. Ось. Вона зараз не по акції, але класна на неї ціна.
Так, і ось в АТБ по 44 гривні ось така надувна подушка. Навіть просто можна десь використовувати для дому, наприклад, чи ще десь. Така зручненька. По 44 гривні доволі хороша бюджетна ціна. Тому дивіться, там і басейни є, і матраси надувні. Так, і ось вже відкрила ось такий чайочок. Також ще одна пачечка в мене. Тут написано, які чаї представлені в коробочці. Тому акцій дуже багато, дуже багато акцій і на сік, на чаї, на морозиво також. Тому заходьте, дивіться, на хімію також дуже багато класних товарів. Заходьте, вибирайте собі гарні товари по гарним акційним знижечкам. І всім бажаю економних покупок. Не забудьте ставити лайк, якщо вам було корисне це відео. Всім до нових зустрічей на моєму каналі. Па-па!